Доброго дня, шановні українські аграрії. Якраз їхав тут, правда, в чуже поле, як завжди. <laughs> Хотів прокоментувати одну історію. Хлопці закривають вологу. Це вже в другий слід, колеги. Ви бачите, історія ось не зароблена. Ну, тобто була оранка осіння, як у всіх важка. Це не до того, я просто хочу поговорити. А зубова борона чи культиватор? Тому що всі кажуть, культиватор то гівно, а от зубова борона класно. Ну, до речі, тут працює Макфарлайн, та що він крутий, ви самі розумієте, що це класна штука. Але, як на мене, зараз при такій фіговій оранці, яка тут була, колеги, бачите, він вже в другий слід ходить, тому що ось перший, ось другий, бачите, видно ж. Або тут видно. Я хочу сказати, що треба культивувати. Чому? Тому що вам через десять днів, наприклад, для нашої зони, оптимально ми почнемо сіяти. Ми почнемо сіяти десь двадцятого-двадцять п'ятого числа. Що для вас саме головне? Що вам зараз треба, поки є волога, вирівняти його, розумієте? А не залишати отакі горби, які тут є, розумієте, канави. Зубова борона, вона класна штука, коли у вас з осені воно закультивовано. Наприклад, у мене після аміачної води ідеально виходить там. А от після, е, після оранки, бачите, нічого воно нормально не виходить, є ямки, їх ти не заробиш. Це, звісно ж, буде висихати, ця вся історія, ви розумієте? Сліди трактора. І тіло у вас не буде якісного, розумієте? Тобто вся історія і бачення в тому, щоб взяти спочатку, закультивувати, вирівняти його, щоб потім було якісно. І потім знов таки ще раз культиватор. На жаль, на цих площах, тому що це, що зараз залишається, це, ну, на мій погляд, це трохи воно неякісне. А якщо неякісне, потім треба, щоб закультивувати, треба буде більший шар ґрунту взяти. А якщо вам більший шар ґрунту, то значить ви ще більшу частину ґрунту, наприклад, уже не вийде п'ять сантиметрів, наприклад, висушити, тобто закультивувати. Перепад десь, колеги, десь я вам скажу, сантиметрів, сантиметрів десь до двадцяти, напевне, між борознами. Тобто історія виходить така, що якщо ви тільки заборонуєте, у вас будуть такі огріхи. Е, далі на культиватор буде передпосівний глибити. Будете глибити, будете втрачати вологу. Тобто краще зараз, зараз, коли ще є волога, вирівняти його, законсервувати, закрити, а потім вже використовувати зубову борону, колеги, якщо вона вам потрібна. Але при такій поганій оранці, як вона повсюду погана, колеги, чесно, тому що воно прихватками виорювалося, то е, розумію одне, що треба брати культиватор, а не зубову борону. Да.
Зубова борона, от, наприклад, ця, як видно, метрів двадцять двадцять чотири, стандартна Макферлайна, тобто класна історія, але якості ніфіга тут немає, колеги, просто немає. Так що е, вам думати, але зубова борона, вона ж не вирівнює, вона просто заглажує, щоб ви зрозуміли. Вона не робить, вона не вирівнює ці перепади, оці ями, наприклад. Вона, ну, нічого з цим не може поробити, розумієте? Оці, як ходив плуг, вона нічого не вирівнює і залишає, ну, велику проблематику на трошки попізніше. Тобто, е- як на мене, тут треба культивувати, тому що, бачите, ями такі, його треба зарівняти, вирівняти. А так виходить, що наче щось і робили, наче і не робили. Ну, такі якесь і біди, і богу. Ну, ось бачите, така канава залишила, що з нею буде? Вона буде сохнути. Оце все діло буде сохнути. Що з ним буде? Ну, ніфіга нормально не буде. Так що, якщо у вас погана оранка або погане дискування, візьміть спочатку культиватор, вирівняйте, зробіть як положено, а потім на меншу глибину закультивуйте. Я маю на увазі на глибину культивації, на глибину посіву, тобто в даному випадку там на п'ять сантиметрів, буде все добре. Так що успіхів вам, тримайтеся, сійте і обробляйте якісно. Успіхів вам!